Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після останніх заяв та ультиматумів Трампа, в тому числі через БРІКС, в Кремлі вже пройшло чотири термінові радбези. Телеграм-канали пишуть, що аби трохи згладити інформаційний шум, Патрушев відправив останнього двійника Путлера на чергові раунди до Лукашенка і союзників. Старому тяжко, всі бачив, що перед ним двійник, як і Лукашенко, вони знають, політика Трампа все змінить, справжній Путін мертвий. Трамп закінчить війну у той же час під час останньої зустрічі БРІКС, яка відбулася ще в минулому році восени. Двійника президента Росії Володимира Путіна помітили дивний знак на шиї, який знову змусив заговорити про проблеми зі здоров'ям диктатора. Зазначаю, що знак може бути пророчим і наповненим сенсом. Фото, яке спричинило обговорення, зроблено на зустрічі. А ой, а що це з Володі? Здається, я зрозумів, звідки взялася Z, написали Твіттер джерела. Річ у тім, що на фото можна розгледіти велику відмітку на шиї російського президента у формі літери Z. Та користувачі припустили, що це може бути шрам після операції або ж на богослужінні був присутній двійник Путіна. Ось кілька яскравих коментарів припущень. Яке ж ти старе і древнє, сподіваюся, ти доживеш до того часу, коли побачиш нашу перемогу. Буданов мав рацію. Скоро помре інфа сотка. Вигляд за хвилину до мотузки. Шкода, що операція пройшла вдало, скоро зет дохне. Гордон намагався кадик вирвати. Дід у юності передивився фільм «Зоро» до запоморочення. Ще частина коментаторів зазначає, що на публічних заходах під виглядом Путіна часто з'являються різні люди, проте риси обличчя видають двійники. У той же час Трамп дали зелене світло для операції «Наступник». Патрушев взяв повний контроль над силовиками та армією. Продовжується зачистка. Усі ці дні в Москві вдаються за протидиверсійні навчання. У центрі Москви годину тому помітили велику кількість військових. Силовики навіть перекрили вулицю. Мотиви цих дій москвичам не пояснили. Раніше подібне відбувалося декілька днів тому, але у пізній час. Тоді це називали навчанням. Про це повідомила низка російських ЗМІ. Зазначає, що до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер, ба більше, у телеграм-каналу з'явилися відео, де можна видно було колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами за синіми нашивками. Люди Путіна наносять червоні. До слова, останнім часом у Москві усе частіше спостерігають подібне. Колона техніки та військових уже начебто не дивують москвичів. Пишуть, що влада повністю переходить до Патрушева. Путін все. Хороші новини від Патрушева. Керівник програми медичних наук у медичній школі Черчера Каратанай розповів, ознаку яких серйозних захворювань може бути набрякле обличчя російського диктатора Володимира Путіна, пише Daily Star. Те, що обличчя Путіна змінилося, недавно відзначив відомий політичний карикатурист Андре Гарільо у New Statesman. Він сказав, що обличчя диктатора стало більш одутим за ті роки, що він його малював, пише видання. Карикатурист припустив, що справа у пластичній хірургії, проте в останні роки з'явилося багато тверджень про погане здоров'я, самопочуття Путіна, частина з яких пов'язана з тим, як виглядає його обличчя. Керівник програми медичних наук у медичній школі Честера Гарет Най розповів Daily Star про основні можливості причини того, чому обличчя диктатора таке виглядає. Обличчя може здаватися опуклим з низки причин, від гострих до хронічних з різним ступенем тяжкості. Перше, що потрібно врахувати, це ті, що вік відіграє величезну роль у кожному аспекті нашого тіла, включаючи обличчя, яке може створювати видимість чогось прихованого, тоді як це просто природно. З віком шкіра вже не така гладка і міцна, як у молодості, вона обвисає, стає в'язкою, що дає природним жировим відкладенням переміщатися нижче і нижче. У поєднанні зі змінами у вусах, на носі з віком у більшості обличчя в результаті нижня половина обличчя навколо підборіддя та шиї стає опухлою, розповів Най. Проте, зі словами лікаря, причиною може бути не лише вік, а й низка хвороб. Крім віку, найбільш поширеними причинами набряку обличчя є алергія або інфекції, особливо в області пазух або зубів, які можуть стати небезпечними для життя, якщо вони перекриють горло або дихальні шляхи. Це навряд чи стосується людей з тривалими набрямками, зазначив він. Ще однією причиною може бути захворювання під назвою розацеа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.